Так, вирішила я малим приготувати с- е, боже, плов. Кричать, хочемо кашу. Думаю, приготуємо плову. Зараз візьму одну грудку курячу. Ціна, звісно, знаєте, на неї дуже велика, якщо чесно. двісті гривень за кілограм це просто піпець. Я геть сказилася. Слухайте, прикольно, є такі готові салатики, не треба нічого готувати. Акція, він же, мабуть, прокис просто. Так само, як і цей. За сто грам двадцять три гривні. тридцять одна гривня. Ну, звісно, це не такі. Огірок видно, що не свіжий. Я не знаю, чесно, чи воно вінігрет, він теж видно, що не дуже. Я не знаю, чи купують люди оце такі готові салати. Я б, наприклад, ніколи таке не купувала, чесно кажучи, бризолі. Гляньте, за сто грам. Я таке готую сама. Коротше, я б не готувала те, що я можу сама приготувати, чи не купляла б те, що я можу сама приготувати вдома. І для мене, чесно кажучи, дивно, коли люди готують таку їжу готову. Чи це, може, я якась неправильна? О, я б оце з'їла, звісно, якоїсь би, знаєте, такої риби, але я на дієті. Таке не буду їсти. Я б з'їла, знаєте, що я з'їла селедку.
Вам ще щось давати чи ні?
Я б оце з'їла оселедця або копченої скумбрії. Ну, так як я сама, то я нічого не роблю. Діти таке не їдять. Та я й купувати не буду, то лише трата грошей.